Друзі, привіт! Ви на каналі Це Овчаренко. І в цьому випуску ми з вами поговоримо про українських дітей і як їм погрожує російський пропагандист.
О беженцах с Украины э, в Россию, среди которых много детей и подростков.
І давайте ж послухаємо, яку загрозу цей російський пропагандист, ім'я якого Борис Якеменко, який веде телепрограму «Утро Зе», і це є телевізійний пул Бориса Соловйова. Давайте ж послухаємо, яку він вбачає в українських дітей і підлітках загрозу.
И существует опасность, что начинают формироваться определенные тусовки вот этих украинских беженцев, прежде всего украинских подростков.
Тобто ми з вами правильно почули, цей російський пропагандист вбачає загрозу в тому, що українські підлітки, які втікли, ну, на жаль, до Росії із-за розв'язаної ж самою Росією війни, і він вбачає, що вони разом спілкуються, загрозу.
Они начинают организовывать собственные сообщества, и они далеко не всегда комплементарны по отношению к России.
Нарешті, цей російський пропагандист, ну, мабуть, як і інші, вже розуміють, що абсолютно не всі українці компліментарно відносяться до Росії. І, звісно, а чого українці повинні нормально відноситися до Росії? Може, тому що Росія розбомбила Україну? Може, тому що Росія окупувала частину України? Може, тому що Росія кожен день бомбить Україну? Ну, дійсно, чому ж не завжди компліментарно українські підлітки говорять про Росію? Дійсно. І цей російський пропагандист наголошує на тому, що вони повинні уважно дивитися за українськими дітьми, бо українські діти нелояльні до російської держави.
Считаю, что мы очень внимательно сегодня должны за этим, за всем смотреть, потому что эта зараза легко может распа... И здесь нужно очень серьезно с этими людьми работать, очень внимательно, очень тщательно.
А в цьому відрізку своєї промови російський пропагандист наголошує, що з такими дітьми, які нелояльні до російської держави, треба тщательно, як він говорить, работать. Що таке тщательно работать? Це, по суті, вдувати їм російську пропаганду. Це, по суті, кожен день е, їм розказувати, яка Україна погана і яка Росія чудова. Це, по суті, перетворення їх на нових солдатів імперії. Якщо трошки відволікаючись від теми, мені взагалі дуже дивний вибір тих батьків, які везуть своїх дітей до Росії. Я розумію, що в Україні тут розпочалася війна, яку розв'язала Росія, але вести своїх дітей до Росії, ну, це треба бути щонайменш без, безвідповідальними батьками, які, ну, точно не бажають гарного майбутнього для своїх дітей. Але добре, хай то залишиться на совісті тих батьків, давайте продовжуємо.
Разбивать эти тусовки, не давать им организовываться.
Ну і це продовження шизоїдного цього спічу цього російського пропагандиста про те, що там, там де є двоє, двоє українців, це вже сообщество, яке несе Росії загрозу. Ну, дійсно, ви бачите, як бояться росіяни того, що там, де є українці, там є і загроза існуванню Російської імперії.
Ну і це, з одного боку, це дуже класно, що вони це помічають.
И так далее. Я уже говорил вчера, когда мы говорили о проблемах с мигрантами и Средней Азии, я уже говорил, что в любой российской школе, где есть мигранты в классах, должен быть запрещен свой родной язык, на котором они пытаются общаться.
А ось в цьому моменті, друзі, ми з вами зупинимося більш конкретно, бо тут цей російський пропагандист прямо говорить, що треба забороняти рідну мову тих мігрантів, які приїхали до Росії. І давайте ж ми згадаємо, як дуже часто росіяни люблять апелювати до того, що русский язик в Україні або десь в Балтійських країнах, або будь-де інде не чують, і що русский язик ущемляють. Але в Росії цей російський пропагандист прямо говорить, що треба запрещати любой язик і навіть спілкуватися цим дітям мігрантів між собою. Ну, бачите, як там російську мову десь ущемляють, а рідну мову мігрантів Росії, ну, нужно запретить. Тобто ці росіяни атакують сусідні держави з метою захисту русского язика, а іншим мовам в Росії розмовляти запрещено. Типова російська тактика.
Должен быть запрещен свой родной язык, на котором они пытаются общаться.
А в цьому відрізку цей російський пропагандист прямо наголошує, що русский язик є найпершим язиком в Росії. А як же повага до інших мов, та повага до якої закликають всі російські пропагандисти? Вони постійно говорять, що Україна, наприклад, країни Балтії, повинні поважати права російської мови. А чому цей російський пропагандист не хоче поважати права тих, хто не спілкується російською мовою в Росії? Чому ми повинні поважати російську мову в Україні, а українську мову цей російський пропагандист не хоче поважати в Росії? Ну, я думаю, що тут просто є типовий російський націоналізм, навіть більше. Тут проглядається типовий російський шовінізм.
Общение в пределах любых государственных российских учреждений детей мигрантов должно осуществляться в обязательном порядке на русском языке.
Знаєте, коли українці говорять, що той, хто не знає українську мову, повинен її вивчити, російські пропагандисти кричать, що про фашизм, про нацизм. А коли російські пропагандисти говорять, що той, хто не знає російську мову, повинен вивчити, ну, це для них абсолютно нормально. Ну, ось така тактика подвійних стандартів.
Если они его не знают, они обязаны его выучить. Никаких других вариантов не принимается.
Я думаю, що цей відрізок промови цього російського пропагандиста можна завжди ставити в ті моменти, коли росіяни кричать про ущемлення русского язика в Україні. Хай спочатку на себе подивляться.
Любые попытки заговорить в классе, в коридоре, в столовой со своим соотечественником на своем языке должны рассматриваться уже как нарушение существующего порядка.
Со всеми вытекающими отсюда последствиями. Потому что от этих разговоров на своем языке очень недалеко до тусовочки своей национальной, а потом э, небольшой маленькой национальной бандочки, которая быстро начинает устанавливать свои порядки.
І тут дуже чітко видно типова російська лінія поведінки, яку їхня пропаганда використовує століттями, що, мовляв, якщо представники якоїсь іншої неруської нації спілкуються між собою, а то чи пак ще й зустрічаються, що це однозначно якась націоналістична банда.
На мой взгляд, диктат российского порядка, российской идеологии.
Якщо це не шовінізм, то що це? А чому ж тоді росіяни, коли приїжджають в інші країни, не поважають абсолютно правила тих країн, куди вони їдуть? Чому вони завжди лізуть зі своїм русським язиком? Чому вони розпочинають війни за цей русський язик? Не хочете ви, русські, поважати права і правила тих країн, куди ви їдете, то і вас ніхто не буде поважати. І ніхто не буде поважати вашу російську мову. Якщо ви не поважаєте, то і вас не будуть поважати. Око за око, зуб за зуб. А взагалі, друзі, хотілося б сказати наостанок, що ви побачили типове російське пропагандистське шоу, яке чітко показує сучасну думку в Росії, яке чітко формує цю думку. Якщо ви думаєте, що, мовляв, не всі русські погані, то я в цьому дуже сумніваюся. Тут чітко цей ведучий показав їхнє відношення до всіх абсолютно представників інших народів, до українців, до, навіть до підлітків українців, ну, які, здавалось би, ну, яку вони можуть загрозу нести. Але російська імперська думка вважає, що вони все ж таки є загрозою. І цей ведучий всьому російському суспільству ретранслює цю ідею, що будьте обережні у ставленні своєму до українців і, для, і до підлітків українців, бо вони між собою гуртуються і вони несуть якусь там загрозу. Ну, взагалі вони, це дуже, з одного боку, це дуже класно, що вони в українцях бачать загрозу. Бачать загрозу, значить поважають. Ну, а як можна не поважати взагалі Україну після того, як наші Збройні сили, ну, за останні там півроку дали їм там по морді на Харківському напряму, до того дали під Черніговом, під Сумами, під Києвом, ну і взагалі потрошку відтісняють цю російську навалу. Російське суспільство вже до того маразму, шовінізму доведено, що воно вже навіть на випадкове поєднання жовтого та синіх кольорів, ну, якось реагує досить неадекватно і агресивно. Ну, знаєте, вже постійно читаєш в новинах, що на Росії напали чи побили якусь людину, яка досить випадково мала поєднання жовтого та синього. Якщо це не шовінізм, якщо це не націоналізм, якщо це не фашизм, якщо це не ненависть до іншого народу, то що це? Росіяни в своїй пропаганді дуже часто люблять говорити про дружбу народів, про дружбу між українцями і росіянами. Але насправді ми ж то бачимо і, як в цьому випуску чуємо, про яку любов йдеться. Ми з вами, друзі, кожен день чуємо і відчуваємо На прикладі російських ракет і на прикладі російських снарядів, про яку любов і йдеться. Тому, друзі, розмовляйте більше українською, донатьте на Збройні Сили України. Друзі, підписуйтесь на мій канал. Якщо ви хочете мене підтримати, ви можете це зробити за реквізитами, які будуть указані в описі до цього відео. Слава Україні і героям слава!